Е, хотів би я поговорити, моя проповідь називається «Сила Євангелії». Це Павло пише до е, церкви в Римі. Е, давайте я прочитаю спочатку. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для звіщення Євангелії Божої, яке він перед тим приобіцяв через своїх пророків у святих Писаннях, про Сина свого, що тілом був із насіння Давидового, і об'явився Сином Божим у силі, за Духом святості, через воскресіння з мертвих, про Ісуса Христа, Господа нашого, що через Нього прийняли ми благодать і апостольство на послух віри через ім'я Його між усіма народами, між якими і ви, покликані Ісуса Христа. Усім, хто знаходиться в Римі, улюбленим Божим, вибраним святим, благодать вам та мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Отже, насамперед, дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша звіщається по всьому світові. Бо свідок мені Бог, якому служу Духом Своїм, у звіщенні Євангелії Його, Сина. Що я безперестану згадую про вас і в молитвах своїх завжди молюся, щоб воля Божа щасливо попровадила мене, коли прийти до вас. Бо прагну вас бачити, щоб подати вам якого дара духовного для зміцнення вас, цебто потішитись разом між вами, спільною вірою і вашою, і моєю. Не хочу ж, щоб ви не знали, браття, що багато разів я мав замір прийти до вас, але мені перешкоджувало аж досі, щоб мати який плід і вас, як і в інших народів. А геленам і чужоземцям, розумним і немудрим я боржник. Е, у мене є ще до вас одне зараз питання. Чому Павло боржник? Він написав у чотирнадцятому вірші, що геленам і чужоземцям, розумним і немудрим він боржник. Що він був їм винен? <laughs> Можливо. Ще раз? Так, правильно. Він, він собі поставив таку за ціль, як він, що він несе відповідальність за них, щоб їм звіщувати, і не тільки їм, всім е, якби невибраним, тобто не євреям, язичникам, звіщувати Слово Боже. Тому він написав, що він боржник. Е, окей. Отже, щодо мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа, на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові. Правда бо Божа з'являється в ній, з віри в віру, як написано, праведний житиме вірою.
Отже, сила Євангелії. Вчора було навчання в Подолянах, так? Якраз про те, як звіщати, як благовістити. На жаль, я не зміг там бути, але я знаю, що багато хто з нашої молоді там був. І тут якраз Павло говорить про силу Євангелії. Як вона діє і чому їй не варто соромитись. Е, бо це є Божа сила, він так і пише, для кожного, хто вірить. Е, що це практично означає? Це означає, що ми не маємо так і соромитись, щоб говорити для наших друзів, одногрупників чи однокласників, що Ісус помер за мене або за, за того друга. Тому що, якщо ми віримо в це, це є сила Божа, яка діє в нас. Ви не помічали, коли ми говоримо до когось Євангеліє, немає різниці до кого, воно якось, ну, в мене особисто йде само. Я не знаю, я не прикладаю великих зусиль, щоб комусь щось сказати. Буквально в мене так все працює, що дуже просто мені це говорити. <laughs> Дякую. І для мене це є природньо. І саме головне, що це не є так важко це зробити, і ми не маємо цього соромитись. Через те, що якраз це діє сила Божа, що Євангелія – це є інструмент, через який Ісус примиряє людину і Бога. Тобто не ми це робимо, а це робить Ісус Христос. Щоб ми точно це знали. Е, окей. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Тому, що те можна що знати про Бога, явно для них, бо їм Бог об'явив. Бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила і божество, думанням про твори стає видиме. Так що немає їм виправдання, бо, пізнавши його, не прославляли його як Бога, і не дякували, але знекчемнили своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образів тлінної людини, і птахів, і чотириногих, і гадів. Тому то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх, сердець на нечисть, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Вони Божу правду замінили на неправду, і честь віддавали і служили створінню більше, як Творцеві. І що благо... благословений навіки. Амінь. Е, що тут відбувається? Вони почали ставити людину і взагалі любе творіння на рівень з Богом, і навіть деколи більше. Вони відкинулись від Бога і служили своїм пристрастям, своїм різним похотям, бажанням, чому тільки-небудь.
І це є певне застереження для нас, щоб ми пам'ятали, що ми завжди з Ісусом. Бо ці люди також написано, що вони пізнали Його, але вони не славили Його як Бога. Вони не, не, не почали не визнавати Його як Бога. Вони почали зневажати Його цим. І я хочу нагадати, що якщо ми віруючі, то ми маємо брати з собою Ісуса завжди, а не розділяти, до прикладу, чи школу, чи коледж, чи роботу, що-небудь. Ми зазвичай можемо розділяти. Тобто, як казав вже до мене Андрій Дворницький, що коли з ним сидить його якби начальник, він поводиться по-іншому. І так само ми маємо, коли, ну, коли з нами Бог, а він з нами завжди, ми завжди маємо поводитись е, ну, як пристойно, як син Божий або дочка Божа. Е, тому це важливо, щоб ми не забували за це. Окей, в мене все, тому давайте встанемо, помолимось. Хочу підсумувати те, що я сказав. Давайте не забувати за силу Євангелії. Якщо ми благовістимо, це не обов'язково, щоб ми ходили на благовістя, це також важливо, але не забувати, що у нас є наші друзі, рідні, родичі, які ще не завжди всі повірили, і, може, навіть деякі не знають про Ісуса. І друге, щоб ми завжди брали з собою Ісуса з собою, щоб ми завжди поводились гідно. Давайте помолимось.